Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну ми вже вам е, розповідали про те, що які начебто, на наш погляд, п'ять приблизно найкращих рожевих томатів, тому що просили п'ять. Але ж ми розповіли про ті томати, а далі спінуть томати, як ви знаєте, ми насадили їх е, тільки в теплиці. Ну, я не знаю, мабуть, е, більше тридцяти до, до, до п'ятдесяти сортів. І тому по мірі того, як вони поспівають, і хочеться з вами поділитися і показати ж, які е, дійсно, як вони вродили, які вони на смак. І взагалі розповісти про них. І от сьогодні, можна сказати, дорозповідаємо про три таких ще сорти, які доспіли і потребують, ну дійсно потребують на увагу. Рожевий солодкий, так називається? Так, рожевий солодкий. Оце дивіться, висить, які, які ось, які ось помідоряча, їх треба вже зривати обов'язково. Ось подивіться, тут такі грони, що і далі, і далі. Ну, поскільки, поскільки ми не дегустували ці, так, щоб здоровий не різати, він на смак, я думаю, що великий, що малий. Але все-таки ті, що ми не дегустували, вам же треба сказати, які вони на смак. Ну, так якось звичайно, по щільності нормальний, смачний. Смачний, як рожеві помідори. Дійсно, з якимсь своїм смаком. Так що можна висаджувати. Так, друзі, йдемо далі. Нове чудо землі. Ну ось ми тут його в'яжемо, в'яжемо. Ви ж подивіться, що це. От просто що це. Так, рвем це чудо землі. На вид, мабуть, трошки краще, ніж попередні томати. Такі форма більш якась така, ну, мені подобається. Форма. Так. Нове чудо землі.
Треба ж попробувати. Ну, приблизно в розрізі дивіться, приблизно те ж саме. Камери такі маленькі, а по смаку цей більш нейтральний. В тому така і кислинка більше було, а цей більш нейтральний. Я ж вам завжди говорив, що у нас ціль не просто вам щось розрекламувати, а розповісти дійсно, які вони і на смак, і на врожайність. Тому цей наче був по формі красивіший, але на смак мені більш сподобався той. Так, це в нас казантип. Теж подивіться. Ой, просто, просто красота неймовірна. Практично без зеленого п'ятна, і їх треба, друзі, зривати, тому що вони ж затримують. Так. Ну, наша ж ціль, ви знаєте, нам же не тільки треба врожайність і сама красота, а саме головне смак, друзі. Це те, що ми завжди шукаємо, і щоб і вам потім рекомендувати, то може бути красивий, чудовий. Тут, дивіться, камер зовсім практично мало. Щільний такий. Аби ще був і смачний. Цей на смак уже кращий. Тут не скажеш, що нейтральний, якраз нормальний. Якщо присолити, буде просто-просто чудовий. Так що казантип. Казантип, друзі. Треба збирати насіння і висаджувати. Так, друзі, тут ми пропустили були ось таке волове серце. Треба його обов'язково зірвати. Ага.
Ну, це росте високе. То в нас низьке волове
Так, високе, високе є. Ми вам показували, в нас в кінці росло низьке волове серце, просто сердечками такі, а це дуже, дуже такі великі
і високе.
плоди і високі. І на смак ми його не пробували, тому, друзі, зараз попробую. Ну, теж по структурі дуже, дуже, дуже хороше.
Бомба.
Дійсно, чуєте, що дружина каже, бомба? Вона, мабуть, відчула те, що я покуштував. Дійсно, і солодкий, і кислинка.
Ну, те, що значить, будемо його садити ще.
А?
Будемо садити.
Да, будем, будем садити смачний.
Це йому років двадцять уже, мабуть, чи ні.
Да, давнішній, дуже давнішній у нас сорт.
Дуже добре.
Цих волових сердець, скільки ми не саджимо, висаджуємо. І вони всі різні. Е, ну, в основному люди чогось е, шукають червоні волові серця. Ну, а в нас получаються більше, більше рожеві. Так, ну, я не знаю, сьогодні ще, ще може той добавимо ті біф якийсь. Так, до цих рожевих, друзі, добавимо ще, подивимося там, е, дружина їх біфи називає. Вона по, по назвах, це вона в мене спеціаліст. Так що горець, друзі, про горець ми вам розповідали. І я його і на смак пробував, так що е, пробувати не буду. Просто,
Попробуй сей, ну, вдруг він не, не такий.
та ну чого він не такий?
Ну, хто його знає, он зірви і покуштуй.
Просто, просто чудові такі томати. Ну, ми чогось так думали, що вони жовті.
Ось такий, дивіться, він цей горець. Біфи це, виходить, бачите, такі і жовте, і щось, щось рожеве, полосочку. Ну, а всередині більше повинно бути рожеве. А воно жовте. По структурі, ай, друзі, насіння немає практично зовсім. Оце буває біда з отакими томатами, що коли вони... Ну, цей прям солодкий. Треба присолювати, тому що дуже смачний. Друзі, дуже смачний такий солодкий томат. Ну, ми, ми й знали, ми залишали. Цей томат, ну, бачите, насіння зовсім мало. Так, це в нас, це в нас солодощі Вірджинії.
Солодощі вершини.
Солодощі Вірджинії ми теж вже в минулому році садили. Ну, що вам скажу, по врожайності, ну, теж це ж залежить від того, як воно тут, в яких умовах.
І тінь, тінь лягла біля від огірків.
Да, тінь від огірків. Ну, а так взагалі-то нормально. Нав'язалося. Ось такі. Структура нормальна. Смакові якості прекрасні. Цього якраз і, і солодкого, і кислинки всього вистачає. Так що тільки й того, що знову. А насіння пошти, пошти немає. Золоті гори Медео. Теж зупинятися особо не будемо, тому що ми теж висаджували нормальний томат. Вся біда в тому, що у всіх цих томатах ну, практично немає насіння. Дуже й дуже мало. Теж смачний, більш, можна сказати, солодкий. Ну, що, друзі? Так, це в нас медово-рожевий. Ось тут він уже, ну дивіться, е, ну в'яжеться так, щоб сказати, не так, як отам у тих рожевих, але все-таки нормально. І подивимось, який він буде медово-рожевий.
Ну, тут такі камери більш нормальні і насіння тут є. Ну, хоч він і називається медово-рожевий, а від попередніх практично смаком не, не відрізняється, але на смак приємний. Просто, ну, не такий там, щоб уже сказати, що медово. Звичайно, солодкий із кислинкою нормальний помідор. Висаджувати можна і, і потрібно. Так що будемо. Ну ось, друзі, на сьогодні, мабуть, все. Далі відео продовжимо про інші томати, тому що е, відео вийде дуже длинне і вам дивитися е, незручно дуже довго. Те, що на сьогодні, то, я думаю, вистачить. Якщо вам щось було корисне, якщо щось сподобалося, якщо ті сорта, що ми вам показали, вас зацікавили, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.